Чи я ж не українець, не козак, і до смачної страви не мастак? Багато я чого у світі їв, а до макітри серцем прикипів. Бо розляглися в ній на всі смаки вареники, вареники. Варенички мої, варенички мої, варенички мої, у сметані, варенички мої, варенички мої, варенички мої, кохані. І дух мені козацький ожива, і варить круто мудра голова. Пузаті розлітаються думки, а в них одні.
Варенички наші із сиром, варенички непогані, варенички у сметані. Ось варенички із вишнями, з борошенця із пшеничного, на сироватці домашній, і свіженькі, не вчорашні, із картоплею, із печінкою, а з іншою начинкою, олійкою засмажені, цибулькою припряжені, із капустою, із м'ясом. Ми зробили їх запасом.
Варенички мої, варенички мої, варенички мої, у сметані, варенички мої, варенички мої, варенички мої, кохані. Варенички мої, варенички мої, у сметані.